Ось. Це. Ось таке. Непогано, гарненьке. Це ще ніяк не, роз, не розквітає. Тут он. Це вже розквітати починає. Вон. Герань садова. Дощик починає при той. Зараз буду, піду до той. Це ось ті маргариточки. Ось дуже красиві вони. Ось такі. Вони які. Дивіться. Красиві, красиві. Ну, це білі. Головне одна. Ото рожева, ось червона. Ось, а вон ще рожева є. Ось іще рожева є тут. І рожева з червоною там он, вона. Ну, ось ці дзвоники будуть.